Операція «Букмекери». Нелегальну мережу гральних залів викрили черкаські податківці. Ділки прикривались державною лотереєю. Насправді ж приймали готівкові ставки на спортивні події і у такий спосіб наживались на клієнтах. На порушників закону чекає кримінальна відповідальність, конфіскація майна та штраф на понад 9 мільйонів гривень. Олена Берестенко більше.
На відео фрагменти з останньої спецоперації міських податківців. Під час неї у Черкасах накрили три зали нелегального грального бізнесу. Власники точок лише на папері представники державної лотереї. В реальності ж організатори букмекерських контор.
Під час обшуків було вилучено 36 системних блоків комп'ютерів, які забезпечували роботу закладу, більше 30 LCD-моніторів, на яких видавалася інформація і про спортивні події, і про лінію там ставок.
Вилучили й 25 тисяч гривень. Це ставки черкаських гравців. Свої кровні містяни носили шахраям упродовж місяця. Саме стільки, за словами податкових міліціонерів, і працювали нелегальні зали. Їхню діяльність, кажуть люди в погонах, організувала не одна людина, а швидше за все група осіб. У схемі, ймовірно, брали участь і кияни. Ті забезпечували проходження електронних платежів онлайн. Чи так це вже найближчим часом встановить слідство. Відкрито кримінальне провадження та проводять заходи щодо встановлення усіх причетних до організації грального бізнесу.
Крім кримінальної відповідальності, ще й фінансова санкція десь близько 9 мільйонів гривень, а також вилучення всього обладнання, яке було задіяно в організації даного грального бізнесу.
Розкрили злочинну схему не без допомоги свідомих громадян, кажуть у податковій. Це перший випадок букмекерського свавілля, зафіксований у Черкасах за останні 4 місяці. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.